Я яким-то його магічним макаром відкрив. Це було дуже давно, і я просто все остальне викинув. Я хотів попробувати цю внутрішню водичку, цю сладеньку, але воно оказалось такою гадостю. По вкусу як мило. Ну, серйозно, як мило.
Один з безцінних подарунків, які дарує людям природа, це їстівні плоди, які ростуть просто на деревах і містять чимало необхідних для нашого організму поживних речовин. Серед таких кокоси, популярні у всьому світі завдяки своїм корисним властивостям.
Це рослина, плід якої називається волокниста суха кістянка. Це не ягода, це не фрукт, це не горіх. Якщо дуже сильно і дуже часто вживати в їжу кокоси, оцю тверду частину кокоса, да, м'якоть, то можна набрати швидко зайву вагу. В 1951 році компанія Марс, американська солодощів, вперше додала в свої цукерки кокосову стружку, і виникла цукерка Баунті, яка зараз популярна в усьому світі. Це був 1951 рік.
Вперше власноручно розколоти справжній кокосовий горіх – це весела подія. Зараз я придбав цьогорічний кокос, тому будемо разом з вами його відкривати та куштувати. Відкрив. Як ви бачили, я дуже легко пробив кокос ключами. Зараз скуштуємо з вами водичку. На смак вона як мило. Зараз будемо розколювати далі, щоб дійти до самого смачного.
Опа, розколовся.
До речі, якщо підсушити трішки та натерти, то отримаємо справжню кокосову стружку, яку використовують в цукерках Баунті. 2 вересня позначене у календарі як Всесвітній день кокоса. Тож якщо у вас раніше не було нагоди скуштувати цей плід, варто нарешті спробувати його на смак. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.